Вітаю, друзі! Ну от нарешті вийшов довгоочікуваний конкурент для R T X п'ятдесят сімдесят Ti від A M D Radeon дев'яносто сімдесят X T. І в цьому відео ми намагатимемось зрозуміти, з чим же все-таки варто збирати П К, з червоними чи з зеленими. Порівняємо їх і в тому числі і ціни на старті. Поїхали! Отже, я взяв спеціально два однакових виконання, це Asus TUF Gaming, ще й обоє O C. Тож давайте трохи теорії, без всіляких там деталей про CUDA ядра і так далі. І почнемо із п'ятдесят сімдесят Ti. Всім відомий той факт, що цього разу NVIDIA не представила чогось надзвичайного. Нові карти не надто перевершують старі, навіть не зважаючи, що отримали нову D D R сім пам'ять, а в новинках R X, до речі, вже далеко не нова D D R шість, навіть не шість ікс, а шість. Не знаю, як тобі, друже, а як на мене, краще шістнадцять гіг D D R шість, ніж D D R сім, але вісім гіг. Але в нашої NVIDIA і A M D по шістнадцять гіг пам'яті. Головна фішка NVIDIA цього покоління — це мультифреймген четвертого покоління і підтримка D L S S чотири нуль. Дизайн TUF мені вже знайомий, бо була в мене вже п'ятдесят вісімдесят. Гарний орден Богдана Хмельницького на ній, та й взагалі симпотні. Перехідник, підставка, все на місці. NVIDIA взагалі створили свій світ із цим живленням. Не завжди вдало, якщо це п'ятдесят дев'яносто, якщо карта жере багато. Наша ж п'ятдесят сімдесят Ti бере триста ват і точно проблем не буде. R X має той же набір, але без перехідника. Я думаю, ви здогадуєтесь чому. А тепер питання на мільйон. Напиши в коментарях, що краще на твою думку, один конектор увіткнути чи напружитись і хай буде три. А ще напиши, що б ти вибрав, якби ці карти коштували однаково і ти міг собі дозволити, але після перегляду відео. Взагалі в даному виконанні вони дуже схожі між собою. Важливо розповісти, що за П К. Увага, це не буде найпотужніший на сьогодні ігровий проц, адже давайте чесно, ніхто не платитиме за проц в ігровому П К, котрий буде коштувати як більша частина карти, ну правда ж. Тому я принципово не взяв якийсь там ікс три D в цей П К. Ви вже могли бачити його на каналі в парі з п'ятдесят вісімдесят, тут в нас Ryzen дев'ять сімсот ікс, якраз те, що треба. І тридцять два гіга швидкої D D R п'ять оперативи на сім тисяч двісті мегагерц. Якщо навіть карті п'ятдесят вісімдесят вистачало цього проца, то що вже казати про ці карти, якраз в саме яблучко. Кому хочеться детальніше про цей П К, дивіться це відео, додам в опис. Отже, спочатку я поставив R T X в П К, відтестував, потім начисто видалив драйвера, поставив R X і знову те ж саме протестував. Та спочатку, панове, хочу порадити вам український канал Огляд U A. Це канал мого друга, ветерана війни. Аж не віриться, що я це сказав. Не так ти раніше собі їх уявляв, а тут прямо ветеран війни тобі розповідає про техніку, гаджети, комп'ютерні залізяки в тому числі. До речі, вівся канал українською мовою ще до того, як це стало мейнстрімом. Тож, любиш гаджети, обов'язково підпишись на Огляд U A і підтримай наших творців. Посилання в описі. А, ну якщо вже пішла така п'янка, то і на мій канал не забудь підписатися і продовжимо. То скільки вони споживають і наскільки гріються? Ось скільки споживає один системник з R T X п'ятдесят сімдесят Ti. Просто на робочому столі, без навантаження. В середньому вісімдесят чотири вати.
А от з R X системник споживає вже більше без навантаження, близько ста ват, зі стрибками до ста двадцяти двох ват. Ну нехай буде сто ват, це на дев'ятнадцять відсотків більше. Далі вмикаємо фурмарк, тобто наповну вантажимо саме карти і дивимось. чотириста тридцять вісім ват споживає системник з картою п'ятдесят сімдесят Ti і десь чотириста шістдесят шість споживає в середньому з R X. З останньою більше на шість і чотири десятих відсотка, тобто у простої навіть більша різниця. То що там покаже сам фурмарк? А дива! Дивимось температури, п'ятдесят два градуса лише гріється R X і шістдесят чотири NVIDIA. І те, і те мало, але R X прямо дивує. Hotspot, тобто найгарячіша точка в R X сімдесят п'ять градусів, а у NVIDIA Еврика. Вони просто взяли і прибрали цей датчик в цьому поколінні. Не питайте навіщо, але підґрунтя для зради є. І температура пам'яті. Взагалі бачимо холодно в NVIDIA і вісімдесят вісім градусів в Radeon. Все окей, враховуючи, що верхня межа ді ді ар шість дев'яносто п'ять градусів. Добре, що не соточка, бо було діло раніше. Оберти вентиляторів на диво сорок п'ять відсотків в R X і шістдесят в NVIDIA. Чому? Хто зна, але реально R X трішки тихіше, хоча обидві доволі тихі. Чому дивуюсь? Тому що останній пункт бачимо споживання триста ват NVIDIA і триста тридцять Radeon, тобто на десять відсотків більше споживає саме Radeon по датчикам, але крутить при цьому менше і тихіше. В обох все окей, але бачимо, що NVIDIA трохи енергоефективніше. Якщо взяти тест FurMark, то A M D видає більше F P S триста тридцять проти триста три в NVIDIA. Дивно, прямо один F P S на ватт. три D Mark Time Spy. Цей бенчмарк влучно тестує машини саме в ігровій продуктивності. Загальний бал системи з R X дев'яносто сімдесят X T вищий, ніж в п'ятдесят сімдесят Ti на дві тисячі балів або на шість і дев'яносто три сотих відсотка. І не лише за рахунок графіки, адже дев'яносто сімдесят X T і по графіці більше на дві тисячі балів, але і проц на півторушку балів чомусь краще відпрацював, хоча П К один і той же. І давайте глянемо крайній бенчмарк в три D Mark. Він тестує з акцентом на трасування променів. Ми ж то пам'ятаємо, що якраз воно було найслабшим місцем Радеонів порівняно з NVIDIA, але ж кажуть, що в цьому поколінні радеончики підтягнули в цьому плані. І тут п'ятдесят сімдесят Ti виривається вперед по F P S на двадцять два відсотка. Хоча відмічу, що і візуально, і по результату все в межах пристойності на обох картах, тобто більше ніж шістдесят кадрів, і це вже досягнення для R X, і таки дійсно трасування підтягнули. Ну а далі хай розсудять ігри, але спочатку скажу важливу деталь. Якщо генератор кадрів NVIDIA четвертого покоління і D L S S чотири наповну працює в багатьох іграх, то новий F S R чотири від A M D ще в небагатьох іграх є. Хоча вже ось анонси є, але спеціально вишукувати і купувати гру з F S R чотири, щоб потішити карту A M D, я не збираюсь. Тестуватиму те, що є, як звичайний користувач. Затестимо без технологій, тобто чистяком, і де це можливо, вмикаємо все, що нам дозволять карти, D L S S, генератори і так далі. Не забуваємо, за це ми також платимо і не думайте, що програмери на шару все це створюють. Почнемо з найцікавішого, з кіберпанку, і тестуємо все в Quad H D. Трасування ультра, але не повний газ, змилуємося з карт, D L S S, генератор і F S R все вимкнено. Тобто тестуємо чисту продуктивність з трасуванням променів на секунду, але без трасування шляху. На старті відразу бачимо, що NVIDIA дає більше F P S, хоча без технологій апскейлу на однакових налаштуваннях не круто в обох. Хоча і топові NVIDIA також не в захваті на таких налаштуваннях. Відразу скажу, що на моніторингу немає графіка карт, бо ця програма моніторингу не бачить нові NVIDIA поки, хоча A M D, як потім виявив, бачить, тому потім увімкну. В обох графік плавний, все добре, але кадрів малувато, п'ятдесят сім в R T X і майже п'ятдесят два в R X. На дев'ять і шість відсотків перемагає зелена карта. Тепер вмикаємо D L S S на якість в NVIDIA і F S R три на якість в A M D. І тут вже геть інша справа по F P S. І, до речі, кількість кадрів дуже схожа. Але F S R три поки що в A M D, а не чотири в цій грі. І, як відомо, D L S S NVIDIA не так милить картинку, як F S R поки що. Так, на око важко відрізнити картинку з D L S S і F S R, але от якщо зробити стоп-кадр і придивитися, ну ось для наочності давайте глянемо на напис. І дійсно, зліва з D L S S від NVIDIA менше замилено і більше деталей лишилось, ніж з F S R. Тож майте це на увазі. Не знаю, що там з F S R чотири, скоріше за все краще, але треба його ще дочекатися в іграх. І от коли я вже робив це відео, ми якраз опублікували в Telegram P K Plus новину про те, що F S R чотири порівняли з D L S S чотири, і він не гірше, якщо коротко. Там і скріни можна подивитися. Посилання на Telegram в описі, не забудь і туди підписатися, і будеш в курсі новин і життя каналу. Зате, панове, в нас на один кадр навіть перемагає Radeon в цьому режимі. Але тепер вмикаємо чарівний генератор кадрів ікс чотири в NVIDIA і генератор кадрів F S R три на A M D. Тобто тепер в нас активовані всі технології. Ну і бачимо, що NVIDIA прямо таки далеко за двісті кадрів, а в A M D за сто шістдесят. І сказати, що сто шістдесят мало – ні, бо тут і в чотири ка можна грати на обох, але NVIDIA все ж має більший запас. Словом, фрейм-генератор чотири відпрацьовує, і це важко не помітити. двісті шістдесят два кадри проти ста сімдесяти чотирьох, тобто NVIDIA перемагає більш ніж на п'ятдесят відсотків. Добре, давайте відкинемо всю цю тестову фігню, бенчмарк і вчинимо як забобонний геймер-старовір. Мовляв, всі ці технології від лукавого і псують картинку. Та й пограємо в самій грі, а не бенчмарку, відключаємо все і вперед. Але цього разу в нас пресет середнє трасування і більше нічого. Намагатимусь їхати одним маршрутом, але давайте спочатку подивимось їх по черзі, щоб ви побачили, наскільки кльова графіка, без всіляких там апскейлерів взагалі.
Їхати, звісно, однаково неможливо, але в обох більше шістдесяти кадрів. На обох грати, принаймні в цій локації, по суті, однаково. Нагадаю, A M D також почала перетравлювати трасування і досить непогано. Конкретно тут на рівні з NVIDIA навіть, як показує F P S. Все, глянуло Кіберпанк в різних режимах, давайте далі. Dead Space Remake. Саме в цій грі я побачив, що можна виводити параметри карти на моніторинг карти від A M D. Не все, але більшість можна, на відміну від NVIDIA. Кому цікаво, дивіться. Мене ж цікавить кат-сцена ось тут, щоб все абсолютно однаково відбувалось на екрані. І на мій подив, що я бачу, а те, що A M D тут перемагає. Неочікувано, але факт, причому доволі відчутно перемагає. В кінці кат-сцени на шістнадцять кадрів більше в Radeon. Stalker два. Саме цю гру я хочу запустити без жодних покращувачів, чисто ультра в Quad H D і все. Локація звалище, і йдемо однаковим маршрутом до аномалії Електра. Що ми бачимо? А дуже подібну картину по F P S. один та нуль цілих один відсоток low також. Давайте трохи прискоримо, і я стану однаково біля аномалії. сімдесят п'ять кадрів NVIDIA і сімдесят три в A M D. Майже паритет. Тепер же вмикаємо технології D L S S на якість і фрейм-генератор в NVIDIA, і F S R три один, і FrameGen в A M D. І знову один важливий момент. В багатьох іграх D L S S, наприклад, і навіть F S R нормально працюють, і картинка майже незмінна. Тут же з A M D я таки дійсно побачив мильце. Не те, що треба придивлятись, щоб побачити його, а саме дійсно картинка з F S R в A M D гірша, і це помітно. Не знаю, чи після стиснення YouTube по картинці це можна буде побачити, але робимо стоп-кадр. Ну ось, просто подивіться на цю вишку, кран, дерева врешті-решт. Гарно помітно буде на великому екрані. Очевидно, що F S R зливає D L S S, адже з NVIDIA виглядає набагато краще, і тут це добре помітно, і навіть Quad H D роздільність не рятує. Тобто знову D L S S показує себе краще, а четвертого F S R тут також поки що немає. Тобто кадрів то більше за A M D, але картинка гірше, я не можу записати це в перемогу A M D. Але все одно рахуємо для статистики, що в A M D тут на сімнадцять і шість відсотків більше. Але я вимкнув тут F S R, бо F P S дозволяє, та й налаштування можна десь трохи понизити, а картинка все одно буде краще. Alan Wake два Ультра без технологій. Печально у обох і грати некомфортно, але A M D взагалі зливає. дев'ять кадрів різниці, як я побігав, а це ж на тридцять сім і п'ять десятих відсотка менше, ніж в зеленої карти. А тепер D L S S на якість і чудодійний генератор кадрів чотири ікс, а в A M D в цій грі можна тільки F S R два на якість поставити. І ось так вже маємо прірву. Так, на A M D вже можна навіть трохи пограти, але в NVIDIA величезний запас навіть для чотири ка. От вам і технології. Вся надія на F S R чотири, але поки маємо, що маємо. Пробіг весь тестовий відрізок, двісті п'ятнадцять кадрів п'ятдесят сімдесят Ti і п'ятдесят один кадр в R X дев'яносто сімдесят X T. Прірва у триста двадцять один відсоток.
Ніхуя собі.
Control взяв спеціально стару гру, щоб глянути на чисту, але з трасуванням променів, без технологій. І от що цікаво, один в один все. Обидва варіанти дають плюс-мінус сто кадрів. І знаєте, який висновок я роблю? Нелінійно. Бувають ігри один в один, а буває в одній грі одна карта краще, а в іншій інша. NVIDIA поступалась трохи рідше, а A M D доволі добре себе показує в цьому поколінні. Але по технологіям NVIDIA все ще попереду. На власні очі переконався, що D L S S якісніший, хоча F S R чотири я ще не пробував, і це може все змінити. Також переконався, що і споживає A M D трохи більше енергії в простої на робочому столі і в навантаженні, хоча й незначно. На диво, A M D трохи навіть тихіше в роботі, хоча споживає більше, пам'ять гарячіше, хоча доволі нормально все, зате в NVIDIA чіп гарячіший, до того ж NVIDIA сховали хотспот. Взагалом NVIDIA в сукупності цих тестів краще на тринадцять цілих одну десяту відсотка, і це я порахував без останнього результату в плюс триста двадцять один відсоток переваги NVIDIA з технологіями в Alan Wake два, бо це радше виключення з правил. Але ж, друзі, все вирішує ціна, чи не так? От і дісталися найцікавішого. Я не знаю ще, коли це відео вийде, але всі ці досліди я роблю дев'ятого березня, і ціни актуальні на даний момент. В описі я лишу посилання на ці карти і на цей П К, до речі, доволі кльовий П К для цих карт, а ви вже дивіться. Отже, на момент зйомки відео найдешевша п'ятдесят сімдесят Ti в Україні починається від сорока восьми тисяч сімсот гривень, сорок дев'ять тисяч, грубо кажучи, якщо це ось ця непогана Asus Prime, сестра Тавки. І від сорока чотирьох тисяч Radeonчик, також Asus Prime, а от за тавку, таку як у нас, сорок п'ять тисяч. І ціни на Radeon також вищі, ніж очікувалось, адже рекомендована ціна шістсот баксів. Навіть з усіма податками сорок п'ять тисяч або більше ніж тисяча доларів навіть, занадто, як на мене. Але ж вони тільки но вийшли, тому на них попит, завдяки невдалому старту NVIDIA в тому числі, звідси і ціни. Та якщо зараз порахувати, то NVIDIA дорожча на вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка, тобто завдяки простим розрахункам ми бачимо, що наразі продуктивність вища, ніж переплата. І особисто я, вибираючи з них двох, доплатив би саме за NVIDIA, якби мав зайві там п'ятдесят тисяч гривень. А тепер поклади руку на серце і скажи, що вибрав би ти. А взагалі пройде час і буде падіння цін, і вже тоді може кардинально все змінитися на користь A M D. Та прямо зараз ситуація саме така. Тож, друзі, я збиратиму собі скоро нового компика для відеомонтажу, бо з мене такий геймер, як з тебе китаєць. Бо як натестуюсь в іграх цього заліза,
Що противно згадувати.
тому став лайкос за труди. Але і для ігор мій майбутній П К також має бути топом, тож не пропусти і до зустрічі!